День, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну хатню тваринку, а про яку спробуйте здогадатися, відгадавши загадку. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, молочку в нас просить. Що це, діти, за воркотик? Це смугастий сірий котик.
Погляньте, що є у нашого котика. Носик, яким він відчуває все навкруги. Ротик, вушка, якими він чує, очі, які бачать навіть у темряві, лапки з кіхтиками і дуже гарний хвостик.
Малята, до нас у гості прийшла біла кішечка. В неї сьогодні день народження. І вона загадала подарунок. Вона також хоче смугасту шубку. Давайте ми з вами їй допоможемо і намалюємо їй смужечки.
Та спочатку розімнемо ручки. Повторюйте за мною. Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися біжать. Ось черненьке, ось сіреньке, ось біленьке, ось руденьке і останнє веселеньке. Всі до мами біжать, молочко вони їдять. Киці ми намалюємо ось такі смужки. Давайте розглянемо, де смужки у киці. На хвостику, на лапках, на тулубі та на вушках. Для роботи нам знадобиться чорна фарба, серветки та наші пальчики, бо малювати будемо саме ними. Ну що ж, приступаємо до роботи. Вмочаємо наш вказівний пальчик у чорну фарбу і ним малюємо смужечку на хвостику нашої киці. Ось так. Якщо фарба закінчилася, знов вмочаємо у неї пальчик. Переходимо до тулуба і лапок. Малюємо згори вниз, згори вниз.
Махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киць.
І нарешті переходимо до вушка.
Мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця.
Ось така красуня киця у нас вийшла. Моїй сіренькій кішечці сподобалось, яку шубку намалювала для біленької кицюні на день народження. І вона попросила, щоб і ви порадували і намалювали смужки для біленької киці, такі, як і в неї. Бачите, на лапках, на голові, на хвостику. Будемо з кицею Шейлою чекати ваші малюнки.